Виконуємо вправу 14.1 до параграфа 14 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Цаценко 2022 року випуску. Відкриємо файл, який нам надали автори підручника, з іменем вправа 14.1. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Як бачимо, у нас зараз є ось така таблиця. Давайте виділимо її ось та створимо для неї кольорову шкалу. Для цього при виділенні таблиці на вкладці Основне в групі Стилі виберемо умовне форматування, кольорові шкали і виберемо першу кольорову шкалу. Бачимо, у нас вийшов ось такий малюнок. Поекспериментуйте з іншими кольоровими шкалами. І збережіть у власній папці. Файл зберегти як. Зберігаємо з тим самим іменем. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!